Друзі, всім привітки, це знову я, †Mentry. Ну, я буду сьогодні грати в гру кальмара. Так, але поки не почалась гра, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Просто проскануючи цей QR-код, або перейти посилання в шапці профіля. Тому поїхали.
Ти ще їдеш дальше будеш.
І так, вона не засікла, тому далі поїхали.
Ти ще їдеш дальше будеш.
Так, не рухаємося. Ну, далі поїхали.
Ти ще їдеш дальше будеш.
Стоп, а як я програв? Блін, треба було нажати на ту кнопку. А я ворухнувся, блін. Давайте назад. Ну добре. Нічого страшного, давайте іще раз поїхали.
Ти ще їдеш дальше будеш.
Так, я не ворухнувся далі.
Ти ще їдеш дальше будеш.
Так, ще не рухаюсь, ще трошки.
Ти ще їдеш дальше будеш.
І так, тепер можна. В принципі, так, мені треба нажати на ту кнопку, але я, в принципі, можу проходити і так далі. Поїхав. Зараз покажу, що це буде за гра. Дерьмо, нам випав зонт. Ну, це просто офігенно крінж. Так, тобто так, нам треба вирізати зонт. А прикол в тому, що нам треба тут все вирізати. Якщо ми отак от просто поріжемо на контурах, то ми програємо. Ну, блін, якось взагалі нелогічна гра про сахарні соти, правда? Ну так. Але, кстати, блін. Нагадую знову про мій телеграм-канал. Можете просто проскануючи цей QR-код або перейти посилання в шапці профіля. Ну то коротше, отак от якось у нас. Нам треба ще до того, якщо ми виріжемо, тут все, щоб не було цього камня. А якщо ми виріжемо і камінь лишиться, то ми також можемо програти. Ось так от. Так, нам треба ось так от тут вирізати цю парасольку. Ну, а що ви думали, це гра кальмара? Гра на виживання. Але я і так виграв. А ні, тут ще є ось цей от слой.
Так, нам треба ось таким чином. Все, тепер ми точно виграли, друзі. Тільки нам тут треба трошки підрізати. Якщо кажу, ця гра тут не на час. Можемо грати стільки, стільки захочемо. Ура! Я вирізав цю найфайнішу парасольку! Ура! Праздник. Ну, коротше. Ура! Ну, коротше, блін. Зараз ми приступимо до наступної гри. А от фінал, ну то взагалі мовчу. Ну, коротше, от зараз я тут Mentry. І зараз я буду шукати 5 око енду. Ви скажете, в чому складність? А складність в тому, що я зараз повинен взяти з креатива дещо. Те, що мені буде мішати. Отак от, типа я тільки найду перлину енду, я повинен поставити. Ну, ні-ні-ні, другий блок. Бо тому що от такий от блок я поставлю. І дивіться, якщо я його побачу знову на те місце прийду і я його побачу очами, то я програю. Ну ні, просто повинен віддати одну перлину енду. Ой, не перлину, це, блін, око енду. Моє око енду. Це вихід. Це вихід. Ну то коротше. Ми не повинні дивитися туди. Це гра з кульками. Так, де воно може бути? Кстати, я навіть можу літати. Але це навіть ускладнює, то що. Ну, ускладнює і получає. Так, стоп, стоп. Сюди ми ставимо блок. Ну, то коротше, якось так от у нас. Ой, у нас виходить. Тому так, давайте ми підлетимо. Можемо пошукати вільно, бо тут у нас, в принципі, не так от багато. Наша ціль знайти 5 перлин таких. 5 око енду. Ну так. Так, і де тут може бути те око енду? Якщо ви його побачили, напишіть в коментарях. От я ще жодного не побачив. Може знову, може він навіть може бути в якихось предметах. Може тут, а ні. Тут, а в камнерізі ні.
Блін, а де він може бути? А блін, поки що тут місця, в принципі, багато, то я можу прямо отак от дивитися. Але головне, щоб я не побачив це своїми очами. Так, тут от може щось є. Опа, перлинка. Стоп, стоп, стоп. Я весь час про це забуваю. Отак от ставимо і все. І відвертаємось і ніколи вже туди не дивимося. Опа, ще одна перлинка. У нас їх вже 4. Ось сюди от ми ставимо. І лишилась фінальна. Фінальна. Де ж вона може бути? Блін, надіюсь, я ніколи не попадусь на ті штуки. Або попадусь, не знаю. Так. Блін, поки що тут нічого не замічаю. Так, тут у нас щось є. В бочці пусто. Тому так. Можемо тут просто паркурити. Я пам'ятаю, там є, тому треба бути максимально обережним. А може ще по дверям може бути навіть. Тут нічого немає. Тут у нас також нічого немає. По бочкам також рекомендується дивитися. Бо якщо в бочки, навіть якщо предмети, то ми в предмети повинні це навіть поставити. Ну, блін, поки що я тут нічого не замітив такого, в принципі. Так, ну. Тоді пішли сюди. Ось таким чином тут нічого немає. Так, тут нічого немає. Блін, я замітив ту штуку. Штука, штука, блін. Я повинен тепер віддати своє око. Воно само кудись заховається в рандомне місце. Ладно, чекаємо. Вот, блін, тепер в мене. Вгадайте скільки? Ви не вгадаєте. Одне око.
Стоп. А я ще й був тут в рандомному місці. Я був тут знайшов ще одне око. Стоп. Стоп. Так, ще одне. Да ну, я вже зібрав, але давайте ми тут все роздивимося. Блін, ну це реально. 5 око енду. Я можу навіть дивитися вже на ці штуки. Просто я тут так походжу. Просто я був, коли на мене було, коли мене забирали, в мене впало та шарик. Ну, коротше, а зараз вже фінал. Я підготувався чітко, тому спавнимо стража. О, да, у нас попыток безкінечно. Давайте, давайте відбігаємо. Ну ні-ні-ні, він нас хоче вдарити. Тотемчик, тотемчик, хорош. Він знову на нас в темноту садить. Нічого не зрозумів. Давайте ми тут туди, значить, підемо. Правда, я забув, що це за скайблок. А вроде бы ось це там от скайблок. Бо в мене ще є наверху скайблоки. Ну ні, це якщо що я сам строїв, то є зверху скайблок. І так, це він є, але тотем безсмертя візьму на всякий випадок. У нас тут фігура кальмара, но за нею можна виходити. Інколи ти можеш відступати. А і, кстати, тотеми тут не просто так. Тотеми це як і бонус. І тотеми це для нас як. Це значить, що один тотем, якщо мінусується, то це мінус того, що ми можемо заходити. Коли у нас не буде тотемів, ми не зможемо відступати. Тому так, давайте ми підхилимося. Темрява. Давайте ось так от. Це у нас фінал. Ми вже фіналюємо в цій грі. О, зразу. Привіт, стражик. Я тебе пам'ятаю, давай я тебе виду з цього незеритового меча. В мене тут то незеритова броня, але він мене якимсь чином вбиває. Таке ще будто в мене її просто немає. Хватит. Він мене скоро винесе.
Так, давайте б'ємо, б'ємо. Ні-ні-ні, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Відступаємо, він не може просто фаєрболом, так, як зараз от кинути в мене. Ні, це не фаєрбол, ну коротше. Мені треба відступити, відступаємо, бо мені так захотілося, правда? Ну, коротше, зараз я беру знову тотем безсмертя. Все одно і то же. Ну, зараз я зроблю їм. Зараз я йому. Чорт візьми, він мене вдарив. Ну, не вдаряйте мене. На, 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 незеритовий меч. О, та там, так, так, тотемчик, тотемчик, так, мені треба. Я не встигну, я не встигну. В мене тотемчик. Я можу помирати, звичайно, але, блін, лінь мені йти до нього. Але речі в мене зберігаються. Ну так. Так, зараз ось там от. Блін, мене вдарили на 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 на. На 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 на. Так, мені треба підхилитися срочно. Срочно і тотемчик взяти. Ох, слава Богу. Та хватить мене вже бити. Я його б'ю в сотий раз. Блин, блин, блин. В мене останній тотемчик, остання надежда на нього. Ви щось поняли? Ладно, давайте відрождаємося. Так, у мене останній тотем безсмертя. Або мені хана. Бля, ну тепер мені його треба шукати. А от, не прийшлось мені його довго шукати. Я цього стража повинен вбити. Я на всякий випадок взяв два, але я так скажу зря. Лучше б я взяв би тотем безсмертя. Ну, але я взяв незеритовий меч. О, він мені знову ачівку здав. Темряви, спасибо просто. Я його завалив. Завалив. Я виграв це, да ну нафіг. Ура! Отак от можете робити скріни мене і ставити собі на ави, як я з незеритовою броньою, мечем і тотемом. Можете скрінити. Окей. Ура! Можете навіть не поздравляти. Можете поздравляти мене в коментарях. Але ось мій приз. Я прям хочу, щоб воно на мене висипалось.
І так, давай. О, my God. Давайте подивимося в наш інвентар. Ё-моё! Ж у нас майже весь інвентар цими забито. Ну, коротше, і ми все-таки пройшли цей фінал. З вами був я, Лакіс. І всім пока.